Привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це кемпінгове крісло бренду Crivit. У нас в лоті буде 4 такі крісла. Він дуже легкий, зі стійкою рамою, зі сталевих труб і міцною кришкою. Так він ось виглядає. Вбудований тримач для напоїв, включає сумку для перенесення з плечовим ременем, регульовані підлокітники. Також підходить для риболовлі, пляжу тощо. Максимальне його навантаження 110 кг. Висота сидіння 40 см. Бачите, який йде у нас чехол. Його можна зручно ось так носити. Вартість такого лоту у нас 3580 гривень. Де він в таких синіх кольорах, а також ще йде в зелених. Ось. Собівартість одного такого крісла всього 895 гривень. І цей лот ви прямо зараз зможете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватися на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!